Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як налаштувати піктограми робочого столу на Windows 11. А саме ми поговоримо про те, як додати на робочий стіл такі піктограми, як мій комп'ютер, кошик, панель управління та інші стандартні піктограми робочого столу. І ми починаємо нашу роботу із ось такого чистого робочого столу, який зазвичай ви зможете побачити, якщо, наприклад, перевстановили Windows. І тут немає ні вашого комп'ютера, ні кошика, ні панелі управління. А ці всі піктограми чи значки нам деколи дуже необхідні у роботі. І так, для того, щоб додати уже сказані значки робочого столу, нам потрібно на робочому столі, там, де немає у нас ніяких ні папок, ні програм, ні ярличків, натиснути праву кнопку нашої миші. Після цього у меню, яке появляється, нам потрібно натиснути лівою кнопкою миші на «Персоналізувати», натискаємо. Далі нам потрібно перейти в теми. Це у нас посерединці, ось тут, третій пункт зверху: фон, кольори і теми. Переходимо в теми, натискаємо лівою кнопкою миші. Далі опускаємося в самий низ, і тут у нас є такий підрозділ меню, називається «Пов'язані налаштування». І у пов'язаних налаштуваннях перший пункт – це налаштування піктограм робочого столу. Натискаємо на налаштування піктограм робочого столу, і появляються ті самі піктограми робочого столу, які нам потрібні. До речі, зараз на операційній системі Windows 11 мій комп'ютер буде обозначатися як цей ПК. І відповідно в даному віконці, яке появилося після того, коли ми натиснули налаштування піктограм робочого столу, нам потрібно вибрати ті піктограми, які нам необхідні. І для цього нам потрібно поставити галочку навпроти тих піктограм, які ми хочемо в себе бачити. І так, це комп'ютер, це буде той самий мій комп'ютер, чи цей ПК, як він зараз буде відображатися. Це, наприклад, панель керування. Ставимо лівою кнопкою миші галочки в тих клітинках, ярлички, які ми хочемо бачити на робочому столі, і кошик. Після цього, коли ми вибрали всі потрібні нам піктограми, натискаємо обов'язково внизу справа кнопочку «Застосувати», натискаємо, і після цього ще натискаємо кнопочку ОК. Закриваємо дане вікно. І як ви бачите, у нас з'явилися ті піктограми, які ми хотіли побачити у себе на робочому столі. Це кошик, ми його зразу пересунемо в правий нижній кутик, так як ми привикли. Цей ПК, це той самий мій комп'ютер колишній, диск C, диск D, все, що нам необхідно. І панель керування. Ось так дуже швидко і легко ми можемо налаштувати базові піктограми робочого столу операційної системи Windows 11. На цьому дякую вам за увагу. Якщо я комусь допоміг своїм відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, тому що попереду ще буде дуже багато всього цікавого і корисного.